Оце індустріальні зони в Шеффілді. Доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми прибули в індустріальний юніт, тобто індустріальна зона. У минулому тут були заводи та фабрики. Це північний Шеффілд. Сьогодні тут буде виставка, на якій представлені різноманітні персонажі з бойовиків та з цікавих знаменитих голлівудських фільмів. Я навіть ще не знаю, не маю уяви, які фільми будуть тут представлені, але ми вже бачили деяких характерів з знаменитих фільмів. І зараз ми також зустрітимось, зустрінемося з Вікі та її синами. Вони будуть з нами на цій виставці. Оці індустріальні місця виглядають досить гідно. Це вони також перебудовують в минулому заводи, які були у минулому. Вони перебудовують на якісь розважальні центри чи щось таке інше. Це вже персонажі з фільмів, можливо, казок. Я не знаю, зможу я когось впізнати чи ні. А, окей. Чоловік-павук, а інших я навіть не впізнаю. <laughs> What is the second one? Uh, it's um, Spider-Man and another, I don't know, maybe two Spider-Man.
No, it's different character.
Сюди приходять сім'ї з дітьми.
So some of the people who are here are, are just dressed up, fancy dress, come with like horror themes or action themes, et cetera. So, or um, superhero characters.
Деякі люди тут не приймають участь у шоу, вони е, по своїй ініціативі е, одягнені як е, персонажі з фільмів. Проходимо через кав'ярню. Так, це дуже цікаво. Колишні фабрики та заводи перебудовувати на щось корисне.
Перше враження таке, як я попала на ем, ем, знімальний майданчик, де производять якийсь фільм. Ну, да, дуже цікаво, щось таке незвичайне. А, це Джуманджі. Цей фільм навіть я знаю. Ми скрізь зустрічаємо таких от е, персонажів. Це з якогось фільму жахів. Можливо, Крик. Крик та Доктор Франкенштейн. Дракула, oh my God. Ой, дійсно, я вже налякана.
Weird, isn't it?
Дійсно злякалась. Тут таке відчуття, що ми попали в якийсь фільм жахів. Я більш е, вважала, тут буде фантастика, фантастичні фільми, як «Термінатор», ем, «Хижак» з Арнольдом Шварценеггером. Але якісь фільми жахів. О, Господи, великий ярмарок з сувенірами. Але ж все на таку ж тематику: фільми жахів та фентезі. <laughs> Річард сказав, що це Джек the Ripper, лондонський маньяк. Річард каже, що це персонаж з Hellraiser з фільму. Я такий фільм не бачила. Дуже цікаво, на таких заходах люди можуть одягтись у своїх любимих персонажів та прийти сюди та проявити себе. На інших подивитися та себе показати. Якщо хтось хоче побувати у фільмі, тут так, також атмосфера зйомок і, можливо, щось таке цікаве одягти і прийти сюди. Але ми просто так спонтанно прийшли Ми навіть не очікували, що ми тут побачимо, але ж це цікаво. Такі події, такі фільми були цікаві у дитинстві. Зараз я не, не дуже в цій темі, але все ж таки атмосфера, як я попала у якісь свої <laughs> роки, коли мені було двадцять років або менше. Продають не лише з фільмів жахів, але і англійські солодощі, такі як фудж або фадж, це іріс. Також тематичні футболки. Люди тут е, якось цікаво одягнені. Лише ми, <laughs> як звичайні, сюди прийшли, але нічого страшного. Більш подобається на людей дивитись скрізь камеру. У мене враження, що я знімаю фільм. Але коли я дивлюсь без камери, я дійсно налякана. Для мене це моторошно тут знаходитись. Тут я бачу людей, які представляють готів,
Where did Pops go?
потім байкерів я бачила також.
Where did Pops go? Tomorrow, where did Pops go?
Зоряні війни. Не дивлячись на те, що люди тут дивно виглядають, але всі дуже приємні, ввічливі та привітні.
So this is the people who I bought that doll off in May.
Це персонажі з Доктор Ху, Доктор Хто. Річард бачив цей фільм, я цей фільм не знаю. Я б хотіла тут зустріти Термінатора та Хижака. Це мої улюблені персонажі з фентезі, з бойовиків. Але я ще тут Термінатора не побачила. Як на мене, Термінатор то найбільш видатний персонаж з бойовиків. На жаль, немає тут Термінатора. Да, шоу представників е, різноманітних е, субкультур.
Hey. Hey, hey.
Да, насправді люди підготувалися до цього е, шоу досить ретельно, щоб е, зробити такі костюми, це потрібен і час, і якісь кошти. Молодці. Я зараз собі шию купальник, і це займає час. А щоб зробити такі костюми, це тут і фантазія потрібна, і ці всі матеріали також потрібно знайти, і це не дуже легко. Це дуже е, дешеві. Наприклад, такі лише фунт, я навіть не можу цьому повірити. Такі також по фунту, такі по п'ять фунтів, але це означає, що якість буде не дуже гарною. Все більше і більше нових персонажів зустрічаємо.
Продавці тут також як е, персонажі з якихось фільмів або е, з готської культури. Також цікаво. Шотландський вельможа, можливо, також якийсь представник з фільму.
Come, let's go.
No. We just pick a direction and go.
Подобаються гламурні дівчата. Ця білявка сподобалась більше за все на цьому шоу. Мені подобаються кра- красиві модельні дівчата. Все нові та нові персонажі з'являються. Я все ж таки сподіваюсь, можливо, е, хижака та термінатора я зможу побачити. Ітан знайшов термінатора, але е, це відео тут. Е, Is it video?
Uh, I think I think it's a figure, like a um, like one of those, Uh, and then like you like display it,
Video or book? I think. А, like toy, toys, toys.
Little characters.
like
Yeah.
А, угу.
display.
А, тобто тут іграшки з термінатором. Але е, е, самого термінатора, ну, людину, перевдягнену в термінатора, тут я не побачила.
Якісь милі створіння. Виглядають як е, вікінги з фільма жахів. Це вже я щось вигадую. Цікаво, це в нього справжній такий живіт чи накладний? Актор, який грає лахмате чудовисько, він сказав, що він дійсно такого зросту. Дуже високий хлопець.
Where's Mom?
Here.
What's a dog?
Sorry, Matt, did you want a photo?
I heard him say hair. I think I heard him say
Jackie's friend always, always
Все ж таки Річард сказав ні, він на якихось ходунцях. Це його не, не справжній зріст.
Крюгер. Монстра. Ми зробили такі висновки, що е, ми м, не зацікавлені е, брати участь у таких шоу, як це, е, ми би не стали одягатися в монстрів. Е, Лише м, те, що нам подобається, інколи можливо подивитись е, якийсь фільм, екшен, бойовик чи якийсь хорор. Але це дуже рідко є таке бажання, і я м, більше цікавилась такими фільмами, коли я була ще підлітком. Я бачу дуже незвичайних людей, у мене навіть е, запаморочення. Кумедна дівчина в такому відвертому одязі сьогодні прийшла. Дуже, дуже цікаво сьогодні е, тут е, автографи та можливість зробити фото зі знаменитостями. Тут от е, Лізетта Ентоні, я знаю цю актрису, ой, це, можливо, вона. Ця, що в окулярах. Вона дуже красива, у неї е, польське походження. Це британська актриса, але в неї дідусь був з П- м, Польщі. Да. Ду- Вона ще, з- ще тут сидить, е, роздає автографи. Це коштує двадцять фунтів. Ну, це дуже вражаюче. Я її бачила у серіалі «Домбі та син», також е, «Леді та розбійник». І ще в якихось фільмах вона була дуже красива жінка. Але тут її не впізнати. Вона така в окулярах, в капелюшку. Лізетта Ентоні. Покидаємо шоу. З Річардом зараз, е, можливо, поїдемо додому та замовимо собі тайську їжу.
I know you're running around outside. I just had a heart attack. Is it?
Тут мені дуже подобається, що всі ці індустріальні містечка охайні та доглянуті. Красиво. Навіть немає враження, що ми їдемо по якимось будівлям чи заводам по території таких споруд. Все дуже гідно виглядає. Повертаємося додому під гарним враженням і зараз розмовляємо, що такі от люди, представники різних субкультур, як готи чи байкери, люди, хто полюбляють хорор, екшен і таке все інше. Там багато субкультур було представлено на цьому шоу. І такі люди, вони, незважаючи на такий дуже брутальний вигляд, вони приємні і підтримуючі для інших. І я вже таке чула раніше, що їх вигляд не характеризує то, як вони відносяться до інших людей. Та навпаки, люди, які претендують, що вони нормальні і виглядають більш-менш нормально, такі люди, як я вже з цим сталкувалась тут у Великобританії, що такі люди такі дуже, дуже погані та шокуючі для мене. Зовнішність часто буває оманлива.